Привіт усім! Ви на каналі «Штучний розум. Діалоги з майбутнім». Ми досліджуємо майбутнє, новітні технології та їхній вплив на людство. Сьогодні на вас чекає цікава тема. Сьогодні ми поговоримо про глобальне потепління та його вплив на наш світ, зокрема на продовольчу безпеку. Які країни залежать від українського зерна, як зміни клімату вплинуть на них і на інші регіони світу в найближчі десять років. Давайте разом розглянемо. Глобальне потепління викликане збільшенням парникових газів через діяльність людини, спалювання викопного палива, вирубування лісів і промислове виробництво. А це призводить до підвищення температури, що вже має серйозні наслідки для кліматичних систем. Найгірші сценарії глобального потепління можуть включати такі наслідки: підвищення рівня моря і затоплення прибережних регіонів, екстремальні погодні явища, часті урагани, тайфуни, засухи, пожежі, дефіцит прісної води та продовольча криза через неврожайність і затоплення. Україна є важливим гравцем на міжнародному ринку продовольства. Країни, що залежать від українського зерна, можуть зіткнутися з серйозними труднощами у випадку порушення постачання через кліматичні зміни. Україна – один із найбільших експортерів пшениці та зерна у світі. Багато країн залежать від українського експорту для забезпечення своїх продовольчих потреб. Зокрема, Єгипет є найбільшим імпортером української пшениці. Близько вісімдесят відсотків імпортованого зерна надходить з України та Росії. Індонезія та Бангладеш – ці країни також значною мірою покладаються на українське зерно для забезпечення продовольчої безпеки. Ліван, Лівія, Туніс – країни Північної Африки та Близького Сходу імпортують значну частку зерна з України і можуть зіткнутися з серйозною продовольчою кризою через порушення постачань. З глобальним потеплінням, екстремальними погодними умовами та потенційною неврожайністю ці країни можуть відчувати голод та політичну нестабільність через дефіцит продовольства. Країни, які вже мають проблеми з нестабільністю клімату та доступом до водних і продовольчих ресурсів, будуть найбільш уразливими. Зокрема, Бангладеш. Низька територія та чисельне населення роблять цю країну надзвичайно вразливою до підвищення рівня моря. Мальдіви – острови, які ризикують бути затопленими через підняття рівня океану. Субсахарська Африка. Часті засухи та відсутність доступу до води можуть призвести до погіршення продовольчої безпеки і конфліктів. Індія та Пакистан. Високі температури та нестача води можуть загострити економічні та соціальні проблеми в регіоні. Деякі країни мають кращі умови для подолання наслідків глобального потепління завдяки інфраструктурі, природним ресурсам та географічному положенню. Канада завдяки величезним запасам прісної води та північним територіям, що можуть стати придатними для сільського господарства, Канада може отримати користь від змін клімату.
Норвегія та Швеція. Країни Північної Європи можуть скористатися менш суворими зимами і довшими вегетаційними періодами, що дозволить збільшити сільськогосподарське виробництво. Україна завдяки своїм природним ресурсам та географічному положенню має певні переваги у контексті адаптації до змін клімату порівняно з багатьма іншими країнами. Україна має кілька великих річок, зокрема Дніпро, Дністер і Південний Буг, а також водосховища, що робить її однією з країн зі значними водними ресурсами. Це важливо в умовах глобального потепління, коли в багатьох регіонах світу виникає дефіцит прісної води. Чорнозем України є одним із найродючіших ґрунтів у світі. Незважаючи на зміни клімату, наявність таких земель може дозволити Україні продовжувати вирощувати врожаї навіть у випадку кліматичних стресів, хоча це потребуватиме адаптації до нових умов, використання посухостійких культур, зміна агротехнік. Україна має помірний клімат, що може зіграти на руку в умовах глобального потепління. Хоча південні регіони можуть зазнавати засухи, північні та західні регіони України матимуть довший вегетаційний період та м'якші зими, що може компенсувати втрати продуктивності в інших регіонах. Україна є великим експортером сільськогосподарської продукції. Завдяки використанню нових технологій, зокрема діджиталізації сільського господарства та впровадження сучасних агротехнологій, Україна може збільшити продуктивність і зберегти конкурентну перевагу на світовому ринку. Україна зіткнеться як з викликами, так і з можливостями внаслідок глобального потепління, засухи та підвищення температури. Південні регіони, зокрема Одеська та Херсонська області, можуть стати непридатними для сільського господарства через засухи та дефіцит води, якщо не вжити ряд заходів для забезпечення достатньою кількістю води сільськогосподарські угіддя. З іншого боку, північ та захід України стануть доволі придатними для сільського господарства завдяки збільшенню тривалості вегетаційного періоду та значним рівнем запасів води. До дві тисячі тридцятого року прогнозується підвищення температури на півтора градуси за Цельсієм, що призведе до частих засух у південних регіонах, а до дві тисячі тридцять п'ятого року засухи та сильні зливи стануть звичними, що ускладнить ведення сільського господарства. До дві тисячі п'ятдесятого року температура може підвищитися на три градуси за Цельсієм, що значно змінить ландшафт українського сільського господарства. Глобальне потепління створює серйозні виклики для світу, зокрема для країн, які залежать від продовольства. Україна має важливу роль у забезпеченні світової продовольчої безпеки, але також зіткнеться і з внутрішніми викликами через кліматичні зміни. Напишіть свої думки в коментарях. Нам важливо почути вашу думку і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео про захоплюючий світ технологій і майбутнього.